Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим, помічником і руйнівником. Ви вже здогадалися, хто ж буде нашим гостем? Це вогонь. Давайте з вами поміркуємо, як вогонь може освітлювати, адже ми користуємося електричним освітленням. Якщо електричного освітлення немає, то можна запалити свічку або лампу. А раніше давав людям світло вогонь свічки, факела, газової лампи. У стародавніх людей було багато ворогів і дуже мало друзів. Вогонь був їхнім головним захисником від диких звірів, бо всі тварини дуже сильно бояться вогню. Тому стародавні люди завжди підтримували вогонь у вогнищі перед своїми оселями. А як вогонь може нагодувати? Щоб приготувати їжу, ми запалюємо вогонь на газовій плиті. А як вогонь може нагодувати нас далеко від дому, в лісі, наприклад? Можна приготувати їжу на вогнищі. Що зігріває нас в квартирах? Теплі батареї. Але раніше, коли ще не придумали нагрівати воду і пускати її по трубам в батареї будинків, людей зігрівав вогонь. А знаєте як? Люди обігрівалися за допомогою печей. В них горіли дрова і вугілля, а від вогню йшло тепло. З цих малюнків ми з'ясували, що вогонь може бути другом людині. На превеликий жаль, вогонь може бути і ворогом. Малята, запам'ятайте, ні в якому разі не можна гратися сірниками. Не можна близько підходити до вогню, можна опектися. Не можна близько підносити до вогню предмети, вони можуть запалитися і нанести шкоду людині. А зараз, дітки, пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Слухайте уважно і відповідайте. Можна гратися з сірниками? Ні. Вимкни телевізор і вкладайся спати. Так. Пожежно-рятувальну службу викликаємо за номером сто два? Ні. Не можна сушити білизну над газом. Так, не можна. Увімкни електроприлади і йди гуляти. Ні, не можна. Сірники дітям не іграшка. Так. Ялинку прикрасимо бенгальськими вогнями. Ні.
Під час пожежі заховаюся під ліжко. Ні. Діти, постарайтеся запам'ятати всі ці правила і дотримуватися їх, щоб пожежна машина ніколи не приїжджала до вашого дому. Давайте покажемо вогню, коли він буває другом, а коли ворогом, і пограємо в гру. Вогонь в лампочці. Хороший. Вогонь запалив штору. Поганий. Вогонь допомагає готувати обід. Хороший. Вогонь запалив в лісі дерево. Поганий. Вогонь захищає від звірів. Хороший. Діти, я бажаю, щоб ви не забували правила пожежної безпеки, і тоді вогонь нам буде помічником і другом.